Я не готовий, ще раз кажу, робоча група працює, виникає декілька питань. Ну, скажімо так, питання, яке ніким не підіймається, його нема в законі самопомочі, це якщо ми міняємо статус зони антитерористичної операції на інший статус якийсь, питання захисту армії, захисту наших військових. Чому? І це питання ніхто не підіймає. Чому? Згадайте події, які відбувалися в Грузії, да, коли був конфлікт з Росією. Після цих подій, через деякий час, Росія, використовуючи свої лобійські можливості, звернулася до Гаазького трибуналу, і де розглядалися кримінальні справи щодо керівництва грузинської армії, які вчиняли ті чи інші дії, командуючи складом. Тому питання захисту наших військових і захисту нашої армії в новому статусі, який, якщо він буде, теж потрібно обговорити. Ще раз кажу, я чому про це так говорю? Питання дуже складне і дуже комплексне, його не можна вирішувати поспіхом. Тому робоча група працює, як тільки буде напрацьований законопроект, він буде внесений, і тоді ми його будемо голосувати. Ми не бачимо тут, скажімо, чогось такого, що потрібно робити швидко, швидко і погано. Ми вважаємо, що потрібно в цьому напрямку працювати системно, працювати якісно, і ми не маємо права на помилку.
Чи в цьому контексті поверталися до питання можливого запровадження візового режиму з Російською Федерацією? І чи ви підтримуєте можливість такого рішення, чи взагалі що думаєте з цього приводу?
В цьому контексті ми це питання сьогодні не обговорюємо.
А Петро Порошенко поїхав до Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, чи буде взагалі підійматися питання щодо цього законопроекту про реінтеграцію Донбасу?
Мені важко сказати, там, згідно моєї інформації, там дуже це повноцінний візит до Сполучених Штатів, і дуже важливо і знаково, що цей візит відбувається раніше, ніж відбудеться зустріч нового президента Сполучених Штатів з керівництвом Росії, яка відбудеться на наступному саміті G20. І це дуже важливо, і це, на мій погляд, знаково. Ну, давайте подивимось, які будуть зустрічі у нашого президента і які будуть результати цих зустрічей.
А взагалі порядок денний, який буде порядок денний у президента і що будуть, зокрема, обговорювати з Трампом?
Не готовий сказати, я не приймав в цьому участі.
Скажіть, чи на фракції обговорювалось питання пенсійної реформи і після засідання Нацради реформ, де президент заявив, що пенсії вже у жовтні можна підняти, чи повертались сьогодні до цього питання?
Так, ми обговорювали це питання сьогодні. По-перше, ми чекаємо текст законопроекту, який Кабмін завтра обіцяв передати до Верховної Ради. Бо після Нацради реформ до цього тексту вносяться зміни згідно побажань учасників Ради реформ і згідно побажань президента, які він публічно висловив. Коли ми побачимо текст, була обіцянка прем'єр-міністра особисто прийти на фракцію, презентувати цей закон на фракції разом з профільним міністром. Після цього будемо визначатися. Якщо не буде питань до законопроекту, ми будемо його виносити в зал і голосувати. Якщо буде, у нас вже є досвід, це спільна робоча група, як це було по закону щодо медичної реформи, спільна робоча група, і на спільній робочій групі будемо шукати той варіант законопроекту, який знайде підтримку в залі.
А на вашу думку, до кінця цієї сесії пенсійна реформа врешті буде під куполом, адже згідно з меморандумом МВФ ще у квітні парламентарії мали це питання, власне, ухвалити?
Ми, якщо ми будемо рухатись так, як я тільки що сказав, то є шанси, що на наступному сесійному тижні, не на цьому тижні, на наступному, який буде почнеться через 3 тижні, ми зможемо пенсійну реформу прийняти в першому читанні.